Этим летом в Киеве в четырнадцатый раз прошла церемония награждения победителей ежегодного литературного конкурса «Коронация слова». Первое место в самой престижной номинации за лучший роман заняло произведение киевлянки Татьяны Белимовой «Вільний світ». Татьяна – кандидат филологических наук, доцент кафедры украинского языка и литературы Института филологии и массовых коммуникаций Университета Украина. Сегодня в Б Г П У, куда писательница и филолог приехала на научную конференцию, прошла ее встреча со студентами.
Тетяна письменниця молода, і вона на сьогодні є авторкою двох романів, до яких я мала честь написати передмови. Власне, так ми з пані Тетяною і познайомилися. Нас звів літературний конкурс «Коронація слова». Останні два роки я була членом журі в ньому. І, ну, і вже тоді вийшло, що і до другого роману теж я взялася писати передмову, бо це дійсно дуже гарний твір.
В прошлом году роман Татьяны Белимовой «Киев ю эй» занял на этом конкурсе второе место. Теперь она смогла стать первой. По словам автора, роман «Вільний світ» она писала всего три месяца, хотя никто не освобождал ее от обязанностей мамы. У Татьяны трое детей. Роман – это житейские истории двух украинцев, один из которых во время Второй мировой войны попал в концлагерь, второй стал остарбайтером. Это реальные биографии родственников писательницы.
В романі поширюються проблеми, важливі для української нації в цілому. Так, це проблема пам'яті, це проблема перепрочитання історії, історії не тої, яку ми звикли там чути в мас-медіа, на сторінках підручників читати, історію, яку знають прості люди. Тому що другий мій роман заснований на реальних історіях реальних людей. Деякі з них ще живі. Наприклад, тут прототип головного героя Єфрем Іванович Коломієць, дев'яносто два роки, він ще живий свідок оцих всіх подій, які оповідаються у другому романі.
Путь Татьяны Белимовой в литературу был очень долгий, но теперь она не собирается останавливаться. В ее копилке уже два успешных романа, и писательница продолжает творить. Хотя признается, что ее основная профессия – филолог, и она не обольщает себя надеждой на то, что литературный труд когда-то сможет прокормить. Одно из ее будущих произведений будет посвящено недавним событиям в Украине.
Я вже пишу, є така новела у мене «Хай буде мир», вона увійде в новий збірник новел, який має скоро от в видавництві Publish Star International вийти, нова книга моя новелістики, і про це обов'язково треба писати. Ми мовчати не можемо, ми повинні розказати народу і донести ту правду, яку ми от бачимо сьогодні. Зараз непростий час, якісь посили, консолідуючі, посили об'єднання, любові повинні від письменників звучати.